Поспішай робити добро з таким гаслом. Живе героїня нашого наступного сюжету. Мешканка села на Чернігівщині пережила жахливі втрати на початку війни, але не здалася. Після окупації створила волонтерську ініціативу Недільна піца. Саме піцу вона пече для військових щонеділі. А в інші дні годує захисників супами та домашньою випічкою. Дивовижна жінка знаходить сили і на підтримку інших, і на творчість. Зараз познайомимося ближче з незламною українкою. Оце ці нелюди люди були почти вже два роки тому. Ніхто не думав, не гадав, що так, ото ми були щасливі тоді до їх. От зараз ми споминаємо це все, то ото було життя. Тамара Авдієнко мешкає у селищі Михайло Коцюбинське на Чернігівщині. Пригадує, як понад місяць жила в російській окупації, як вороги заходили до хати і брали, що хотіли, як стріляли по парканах та погрожували. Каже, бачила в їхніх очах багато люті й ненависті до всього українського. Горе велике наробили, дуже велике горе. І ви знаєте, прощення їм не буде. Не буде, я не знаю. Ми простили вроді німців, так як вони, можна сказати, покаялись. Попросили прощення, заплатили скільки, понимаете? і далі приймають наших людей, а ці люди ніколи не осознають, ні. Там нема чим думати. Те, що ми бачили, там нема чим думати. Це це не люди. Наприкінці лютого 2022 року до селища зайшла велика колона російської техніки, понад тисячу одиниць. Загарбники заїжджали танками на подвір'я та городи, забирали телефони і викрадали людей. Ворожі снаряди летіли над селом вдень та вночі, розповідає жінка. Хоч багато таких людей є, що каже, та такою ціною, може, хай би вже було, може, так би було, як колись при Союзі. Ні, так не буде. Була б колонія. І це в лучшому випадку нас би вивезли, як не потрібно. А в худшому випадку нас просто зробили бабин яр. Тамара за один день втратила сина, невістку та онуку. Микола спецназівець з перших днів пішов добровольцем на фронт, отримав важке поранення. Після лікування у шпиталі повернувся боронити рідну Чернігівщину від російських окупантів. Загинув у боях під Лукачівкою 9 березня 2022 року. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Це дуже вихована дитина. Це я пишу і кажу: це моє золото. Це був мій скарб. Того самого дня невістка та онука Тамари намагалися виїхати з Чернігова поблизу села Куличівка. Їхню автівку розстріляли росіяни. Катрусі було лише 14. Її бабуня по крихтах збирає інформацію про те, як загинули найрідніші, і згадує. Онука дуже любила танцювати та обожнювала тварин. Оця русня проклята, Вона просто прийшла і подобивала їх у голови. У моєї внучки було пів голови, а у невістки не було голови. Так що дівчатка моєї батька свого забрали. Попри все пережите, мама загиблого героя відвідує університет третього віку в селищі Михайло Коцюбинське та займається волонтерством, готує їжу для українських військових. У цьому бачить сенс свого життя. каже всі вони тепер її сини. Приїжджаю до мене це кожний ранок, скажу, що в мене сьогодні чугун печенки був тушений, потім два супи, а мені ж треба на дві бригади. Сюди ведро, каструля і туди ведро каструля, да. а потім дві каші і два відорки капусти і, і сосиски варені. Нагодувати людей для Тамари завжди було в радість. Вона живе за принципом поспішайте робити добро. Одного разу жінка напекла пиріжків та повезла бійцям на блокпост. Я приїхала, я кажу, мої синочки, я мати загиблого. Візьміть від мене, будь ласка, І я вам обіщаю, якщо ви дозволите мені, я вам буду щось пекти, робити і привозити. Воно лишні не буде. Вони подивилися це посвідчення. Я ще взяла бумагу, де загинув, як загинув. І вони прийняли і обняли мене. Не плачте, приїжджайте до нас. Так народилась волонтерська ініціатива Недільна піца. Відтоді, за будь-якої погоди, жінка везе воїнам домашню випічку, а ще пише вірші. Розповідає, як перед Великою війною народилися пророчі рядки, і тривожно стало на душі. Тоді над Чернігівщиною ще не летіли російські ракети. Не думалось і не гадалось. Ми сіяли і будували. Усі жили, як получалось, не бідували. Було що їсти, що пити, що вдітись. Прийшли непрохані враги. Ота проклята русня і спепелила. Обивала, пограбувала, зруйнувала, хотіла на коліна нас поставить, не вдалось. Хоча і зранена душа, і серця б'ється без упину, Лютая ненависть до них сплотила більше Україну. Наразі Тамара Авдіянко мешкає з чоловіком і старшим онуком. Її донька після деокупації селища виїхала з двома дітьми на Львівщину. Чінка молиться за всіх українців та чекає якнайшвидшої перемоги.